Вони повинні були покласти у вигляді закладки цей вибуховий пристрій десь у місті Дніпро.
Намагалися не тільки налякати, а й вбити працівників ТЦК або там цивільних осіб, або поліцейських.
Зловмисники намагались заплутати сліди і залягти на дно.
Вони клали вказаний вибуховий пристрій з цією дитиною на руках. Він не очікував те, що він буде затриманий так швидко.
14 грудня 2024 року. Дніпро. На годиннику майже 15-та. На вулицях чимало людей. Субота. У місті оголошують повітряну тривогу, одразу за цим в центрі лунає вибух. На місце події до будівлі ТЦК та СП їдуть усі екстрені служби. Працюють працівники поліції та СБУ. Чи не одразу стає зрозуміло, це не атака з повітря. Теракт.
14 грудня 2024 року, приблизно о 15 годині, ми прибули на виклик до центрального району міста Дніпро, до військкомату. Інформацію ми отримали від оперативно-чергового по ГУНП, що стався вибух. Прибувши на місце з працівниками відділу криміналістичного забезпечення, побачили, що біля військкомату є поранені. Незадовго до вибуху до місця під'їхав службовий автомобіль, з якого вийшли два працівника поліції ГУНП Дніпропетровської області та два працівника ТЦК. Три особи у нас отримали поранення, одна особа загинула. Першим дієм, що зробили, очепили місце події, дочекалися працівників вибухотехнічного управління і почали працювати.
СБУ разом із Національною поліцією з перших хвилин розпочали розслідування теракту і пошук виконавця по гарячих слідах.
По прибутті на місце події, перш за все почали оглядати територію, ну, стали звертати увагу на те, що шукали другий вибуховий пристрій або третій. Так потрібно робити, перш за все. Тобто пошук, ну, вторинних. Або ж могло статися так, що сам саморобний вибуховий пристрій здетонував не повністю, та якась його частина там лежить десь поряд. З перших секунд звернули увагу на те, що багато валялося на землі гайок. Зрозуміли, що це був вражаючий елемент. Також під час огляду місця події були залучені поліцейські кінологічного центру.
які теж проходили, обстежували територію, перевіряли сусідні, тобто усілякі об'єкти авто, якісь коробки залишені.
Служба безпеки у тісній співпраці і координації з Національною поліцією системно розслідує випадки підривів в Україні і протидіє спробам РФ розхитати суспільно-політичну ситуацію в нашій державі. Адже ворог використовує теракти саме для цього. Всі вони здійснюються на замовлення спецслужб Російської Федерації.
Так як наша основна робота – це фіксація, виявлення та вилучення слідової інформації, ми почали першочергові дії з фіксації самої місця події. Це використання дронів для того, щоб зробити відео і фотозйомку з повітря. Також зафіксували місце події з використанням 3D-сканеру. Для подальшого нам це дозволить більш детально відпрацьовувати матеріали нашої слідчої дії.
Під час огляду території знайшли у картонній коробці мобільний телефон. В коробці був виріз для камери і велася трансляція. Тобто момент підриву він був контрольований. Людина все бачила, коли там хтось проходить, підходить, і дистанційно управляла цим пристроєм.
Зібрані уламки вибухового пристрою, коробки, телефон одразу стають доказами. Поки експерти та слідчі працюють на місці події, оперативники починають шукати того, хто заклав вибухівку і привів її у дію. Аналізують відео з камер спостереження, опитують свідків, намагаються ідентифікувати підозрюваного за допомогою спеціальних програмних комплексів.
СБУ разом із поліцією похвилинно встановили переміщення підривника. Напередодні теракту він прибув та поселився у помешканні своєї матері. Потім на камеру свого телефона зробив фотографії двох різних ТЦК міста і скинув розташування цих об'єктів куратору. А навпроти місця теракту фігурант залишив мобільний телефон у коробці так, щоб куратор міг спостерігати безперервну відеотрансляцію.
Ми почали переглядати записи з камер відеоспостереження, на котрих ми почали бачити маршрут руху підозрюваної особи. Були встановлені його анкетні дані, було встановлено ймовірне його місце знаходження у місті Дніпро.
Затримання ми проводили сумісно зі працівниками Служби безпеки України та їхнього спеціального підрозділу «Альфа».
Протягом декількох годин після теракту ми затримали безпосередньо виконавця злочину – 37-річного місцевого жителя, який працював на спецслужби РФ. При собі він мав мобільний телефон та ноутбук, через який спілкувався з куратором. Також виявили одяг, який був на ньому безпосередньо під час виконання теракту.
Він не очікував те, що він буде затриманий так швидко. Він казав, що буквально за 30 хвилин до його затримання він ще переписувався з співробітником ФСБ, котрий сказав, що на протязі однієї години скине йому грошові кошти за виконану ним роботу.
Ну, не скинул тебе деньги, не пришли, вы пришли. <laughs> Когда должны были прийти деньги.
Російські спецслужби здебільшого пропонують виконавцям матеріальну мотивацію, шукаючи їх через месенджери та інтернет-спільноти швидкого заробітку, обіцяючи легкі гроші за виконання.
Життя правоохоронців, військових та цивільних осіб було оцінено в $1000. Особа відразу розповідала все, як було, він відразу признався у скоєнні вказаного злочину.
Снизу, да, мы подъехали, повернули направо.
Можу охарактеризувати його, напевно, фанатиком, проросійською особою, з проросійськими поглядами, котрий, постійно спілкувавшись з нами, висловлював антиукраїнські позиції, позиції проти наших військових та того державного ладу, який у нас є зараз в країні.
Поки тривало судове засідання, на якому підозрюваному обирали запобіжний захід, оперативники поліції та Служби безпеки України продовжили встановлювати усі невідомі деталі цієї справи. Підозрюваний – лише один із виконавців.
Через деякий час, за допомогою наших зусиль, нами були встановлені особи, котрі і поклали вказаний вибуховий пристрій в місце, де її було підібрано чоловіком. В подальшому були проведені оперативно-розшукові заходи та подальше затримання вказаних осіб. Ними виявилися чоловік та жінка, котрі проживали удвох разом зі своєю неповнолітньою дитиною. І на камери записів з відеоспостереження вони клали вказаний вибуховий пристрій з цією дитиною на руках. Вони безпосередньо наглядали за тим, щоб саме необхідна особа підняла цей пакунок.
І в подальшому вони доповідали це своєму куратору.
Зловмисники намагались заплутати сліди і залягти на дно. У новому помешканні фігуранти встигли виготовити новий саморобний вибуховий пристрій для наступного теракту. Проте співробітники СБУ разом з Нацполом вчасно викрили їх та затримали. У такий спосіб був попереджений кривавий теракт, адже наступним об'єктом був вже інший ТЦК Дніпра.
В ході проведення обшуку ми знайшли складові нового вибухового пристрою, і вони всі вироблялися саме в цій квартирі, де жила їхня трирічна дитина. А вже наступного дня вони повинні були покласти у вигляді закладки цей вибуховий пристрій десь у місті Дніпро, і інша особа повинна його була віднести.
Ці випадки не перші спроби російських спецслужб вбити або поранити правоохоронців, військових та цивільних у тилу. Роблять це руками українців, яких вербують через соціальні мережі, довго спілкуються, нав'язують проросійські погляди, пропонують грошову винагороду в обмін на виконання завдання.
Всі ці заходи направлені лише на дестабілізацію ситуації задля посилення негативних емоцій з боку українського народу і негативних нарікань на силові структури нашої держави.
Але дестабілізувати не вдасться, як і в цих двох випадках. Кожен агент, який пішов на співпрацю з окупантами, буде затриманий Національною поліцією та Службою безпеки України. Кожен замовник теракту буде встановлений.
Поліція згідно своїх службових обов'язків як виконувала свою роботу, так і надалі буде виконувати.
Немає жодного випадку, де б СБУ не знайшла виконавця. Зловмисники замість грошей заробляють лише тюремні строки. Покарання за це злочини є невідворотнім. І це повинні добре розуміти потенційні шукачі легкої наживи, які готові вчиняти підриви або підпали на замовлення росіян.